Тікаємо звідси. Два окуня є точно. О, це, оце вже він. Так це ж окунь. Коти, ви де? Все нормально, я тут, я поруч. Зимовий. Оце бачите? Плотвичка. Дуже холодний та сильний вітер. Кілуха. Доброго ранку, шановні друзі. З вами, як завжди, ЯрославЗлий. Сьогодні ми вкотре на кризі намагаємося спіймати окуня. Починаємо, як завжди, з балансирів, але він вередує, і я думаю, що доведеться нам вкотре перейти до безмотилки. До речі, рибачу я сьогодні не один, а з Дімоном.
Доброго ранку.
Так, ну все, шукаємо, не будемо гаяти часу. Зараз якраз золоті хвилини активного кльову. Єсть. Ау. О, он Діма спіймав гарного. Дивіться. Дивіться. Якого.
Акушара.
Ага.
Гарнений?
Ну, спрацювала мурашка?
Ні, балансір.
Балансир?
Да.
Ну давай продовжуй. Балансир. А я їх вже списав. Треба балансир теж перевіряти час від часу, бачите? Є. Видрачив, видрачив я тебе, видрачив, але ти, ну, кримінал. Ні-ні-ні, не підходить. Тікаємо звідси. Просто знімаємося. Просто зараз. Зматуємо удочку і тікаємо звідси. Тут і плотвичка, і підлящик є. Це добре. Дровиняка якась лежить на дні. А де окунчики наші? Дровиняку я бачу, а от окуня я щось не бачу.
Тут е, біла. Достатньо багато.
А тут? Хтось живе тут? А от тут окунь живе. Ось їх два. Два окуня є точно. Розмір нібито непоганий.
Ну, непогане, але це не дядьки. Нам треба дядьки. Угу. Ну, це взагалі, ну, я перепрошую, ну, шановні. Ну, що це таке? Ти нормальний взагалі? Давай, щоб ти не бачив. Поклич нормальних. Ми ж ловимо на голого, ну якби ловили на мотиля, я б ще зрозумів. Мурашка вирішує всі питання, просто знімає їх. О, о, це, оце вже він. Оце вже окунь. Оце вже окунь. Оце вже окунь. О. Оце окунь. Оце окунь. Оце окунь. Оце окунь. Оце окунь. Оце вже він. Ого. Щось душить так, що... Ось він. Погляньте. Так це ж окунь. Ну. Оце окунь. Ну так. Є ж. В цій же лунці, де я спіймав окуня на п'ятнадцять грам. От і як ви, от, от якось це логікою можна осягнути? Не можна. І бачите, за самий-самий край. Ось. За самий-за самий край взяв. Ну, кота підгодовуємо. Оп. І пішла. Молодець.
Плотва.
Плотва. Діма впаяв.
Дика длинна.
Угу.
Шмек.
Нормально, побігла. Єсть. От він. На мурашку. На мурашечку захотів. Чеши. Давай, давай, чеши, підростай. Що тут? На що? Є? О. О. Окунчик.
Мелкощук.
А на що? А ну, покажи. Це у нас якісь, типу, гвозді шарик.
Якась там мормишка.
Давай слідучого.
Хрен его знает.
Ну, пішов я кота знайду.
Коти ви де? О, а он якийсь кіт. На їжу. Рибу будеш їсти? Рибу. Вон, бери, йди. Котам.
То хай сюди приходять.
А?
Хай сюди приходять. Ну ти їх кидаєш, вони ж. А, ну сюди.
Ні-ні-ні, той бачить. Котів годуємо. Вон. Бачите? Їх тут багато. Он. Он. Побіг, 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 побіг. Побіг. Шукає, шукає, шукає. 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 Все, схопив. Та як? А, є, сидить. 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 Вгадайте, яка риба сидить. Вгадайте, яка риба сидить. Риба йорш. Риба йорш. Риба йорш — це погано, бо вона любить глибину. Якісь приямочки мініатюрненькі. Оце йорш любить таке. А таке нам не підходить, нам таке не треба. Тому що наша риба любить пупки. Є. Дуже високо, дуже високо. Дуже високо, і це окунь. Але такий окунь, що хай Бог милує. Давай, друже, чеши. О, Дімон увалив. Увалив. Ну. Молодець.
Кабан. <laughs> Кабан.
Кабан. На уралку.
Якусь мормишку.
Якусь мормишку. І хтось її прив'язав.
І хтось її прив'язав. Дякую тому хтось. Так у нее канал набрался там где-то
Є. Високо, високо бере, високо бере. Бере високо.
то ли полторы тысячи, то ли сколько.
Так, що з тобою робити? Куди тебе подіти? Ти навіть не уявляєш, але я тебе відпускаю, друже. Давай.
Коротше, вкотре мене ця мурашка виручає вже не першу зиму. Не знаю, з чим це пов'язано, однак в моїх руках пайка працює поки що стабільніше, ніж всі лісотки і подібна тематика. Є. О. А от і окунь на лісоточку. Ось він. Зараз швиденько зроблю світлину і назад. Давай, друже, чеши.
Перефоткали во всех этих самых позах, блядь.
Давай. Все, вперед. Є. Ну, такий. В принципі, заліковий. В принципі, заліковий екземпляр. Заляпав вже камеру, я вже бачу. Зараз протру. Треба з собою носити якусь мікрофліску. О, оце вже досягнув. Досяг... Ой, хороший, оце хороший. Тільки тримайся. Тільки тримайся. Тільки тримайся. Тримайся. Все нормально, я тут, я поруч, все нормально. Є. Все. Так, вигойдав. Вигойдав, друзі. Ось він. Ось він, зимовий. Зимовий! Вигойдав таки його. Бачите, теж бере за край. Ось. Вигойдав. Є. Є. А як же? А як же? Ну це нам не підходить. Тобі пощастило. Ти не встиг вирости.
Амністован?
Давай, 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 не притворяйся. Повір мені, тут дуже мало рибаків, які тебе відпустили би. О, тут, тут менша глибина, слухай.
Сантиметрів на сорок. Це добре. Для окуня добре, для мене ні. Чому для мене ні? Тому що чим менша глибина, тим амплітуда коливання повинна бути вужчою при той же частоті. Робити високочастотку низькоамплітудну, оце задоволення вельми сумнівне. Ах ти! Ох, оце загиб! Просто в нулі! Тобі теж пощастило, малий. Чеши. Дивіться. Оце бачите? Оце так робити не можна. Це е, шахіди двоногі. Безпішні йдуть. Тут же рибаки стоять. Значить, можна йти. От. Це якраз одна з причин, чого наші раки ще живі. Це оці пісюни в джинсах. Ух ти ж! <laughs> Чувак. Ківок просто вниз. Є. Ой, непоганий, до речі. Відносно. О, плотвичка. Погляньте. Плотвичка. Взяла так впевнено, впевнено. Ось, бачите? А ми бачили окуня. О! Друг прийшов. Що, покормимо кота? На. Коте, тримай. Опа. І побігла. І побігла. А дякую, хтось скаже, ні? Ну, смачного. Такі цікаві спостереження. Вранці трішки окунь проклюнув. І на мормишку теж. Однак вихід був дуже короткий, погода кардинально змінилася. Можна сказати, що вона зіпсувалася, пішов сніг і дуже холодний та сильний вітер. Однак приблизно о чотирнадцятій нуль нуль знову стабілізувалася і на диво окунь почав знову клювати.
Є. А ось і судак. Ну, колись він буде судаком, а поки що це молодь. Такий. Давайте його швидко відпускати. Ось такий судак. Оце кілуха. Як сказали би половина блогерів, які ловлять цих недомірків. Давай. Ну що ти? Давай. Оп. І пішов. Молодець. Ну що, друзі, ось і завершився черговий день на кризі в компанії з Дімоном. Ми трошки половили окунчиків. Риба сьогодні, чесно, сильно виридувала. І десь приблизно з одинадцятої по першу дув просто крижаний вітер зі снігом і просто не клював окунь. Не знаю, з чим це пов'язано. Однак з обіду і до пів на п'ятої е, кльов активізувався і ми трішки підловили. Е, по мормишкам, які найкращі були? Як на мене, то це однозначно мурашка, золото з міддю. В тебе теж, так?
Ну, уралка, да?
Ур- уралка, так.
Уралка.
Ну, як завжди, коротше, пайка, класика, класика вічна. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, тисніть свої вподобайки і, будь ласка, підписуйтесь на канал. Нагадую, дев'яносто два відсотки людей, що переглядають мої відео, не підписані на канал. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а я, як завжди, бажаю вам козацької вдачі, здоров'я, натхнення, мирного неба і нехай щастить.
До побачення.